Ця дівчина із Березного повернулася із Москви призеркою міжнародного лісового конкурсу. Оксана Трофимчук з допомогою фахівців лісової галузі краю 2 роки писала наукову роботу. У ній вона досліджувала, як можна покращити технологію вирощування самшиту вічнозеленого.
Ми не перші, хто в Україні проводить подібні досліди, але ми були першими, хто вирішив використати даний препарат для озеленення.
Простіше кажучи, Оксана показала на конкурсі українські технології, а саме стимулятори росту для ось таких кущів самшиту. Їх запатентували приблизно у 80-х роках, однак активно використовувати почали нещодавно. Дослідження Оксани визнали найкращим в Україні, тому дівчина представляла нашу державу на міжнародному конкурсі. У Москві були учасники із 30 країн Африки, Азії та Європи. Із 5 призових місць Оксана здобула четверте. У конкурсі могли брати участь студенти та школярі віком від 14 до 20 років.
Роботи були справді достойні міжнародного рівня. Дуже багато робіт дійсно серйозні, і оскільки вони навчаються у спеціалізованих закладах, то їхні роботи достойні похвали.
Наукова робота дівчини так сподобалася журі конкурсу, що їй запропонували безкоштовно навчатись у Московському державному університеті лісу. Щоправда, мама Оксани, яка працює викладачем Березнівського лісового коледжу, не хоче відпускати доньку. Каже, що і в Україні є престижні виші.
Нічим не гірші за Росію. Ми, звичайно, вдячні росіянам, але ми б бажали, щоб кращі спеціалісти все-таки працювали на теренах України. У нас також є багато роботи.
Дівчині нині 17, вона ще сама не визначилась, ким хоче бути – чи медиком, чи лісівником. Однак уже у такому віці Оксана знає, що потрібно для успіху.
Віра в себе – це саме головне. І завжди знайдуться люди, які можуть тобі допомогти досягти того, чого ти хочеш.
Юрій Шарманський, Богдан Рябунець, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».